Друзі, всім вітання! У нас бюджетне авто ГАЗ тридцять один десять дві тисячі третього року випуску, два і чотири бензин на газу. Ось така машинка, ніде не ржава, не гнила, гарно виглядає. Автомобіль близько шести років в одних руках. Нічого по цій машині робити не треба, по ходовій вона перебрана, зроблена. Є спойлер ззаді оригінальний. Кому треба місткий, недорогий автомобіль, можете розглядати дане авто до покупки. Давайте подивимося, як виглядає салон цього монстра. Тут вона у нас одягнена в чехлах. Салон нормальний, потолок не провисший. Місця, понятно, що багато, бо це Волга. Ось таке кермо, торпеда. Цей автомобіль продається не по техпаспорту, а з повним переоформленням, тому документально ніяких проблем не може бути. Також тут гарна гума, особливо позаду, вона нова, зимова. Ось так виглядає протектор. Спереду літня теж непогана. Виглядає ось так. До речі, подивіться на стан автомобіля. Бампера передній і задній нові. Немає ніяких ні рижиків, нічого. Можливо, це крило трошки треба полірнути, але в цілому автомобіль в дуже гарному стані. Не дірява, ніде вітер не свище. Давайте подивимося, що тут під капотом. А, значить, під капотом у нас чотириста шостий двигун. Той, що всім подобається, хто їздить на Волгах. В такому стані тут все. Доволі свіжий акумулятор. До речі, встановлене Г Б О другого покоління. Працює все нормально, коректно, без будь-яких посторонніх моментів.
Друзі, ну і пробіг цього автомобіля сто шістдесят три тисячі кілометрів. Ця машина стояла років десять у гаражі і не виїжджала.
Ну і ціна даного автомобіля одна тисяча сімсот доларів. Кому він цікавий, телефонуйте за номером, вказаний нижче в описі до цього відео.